Вашого друга Артема Мілевського відправляють у Туреччину. Він підписав контракт і буде грати на кордоні з Сирією. Зараз у Сирії неспокійно. З яким серцем відправляєте друга? У нього тут як-то не вийшло, і саме головне, що воно і грав. Я уверен, що в этой команде, в Газинспорте, он задержится недолго. Я в этом прекрасно уверен. Отыграет, я думаю, где-то полгода. Он, он прекрасный футболист. И я уверен, что его, если он захочет остаться в турецкой лиге, я уверен, что или Бишекташ, или Финер это сыра обязательно выкупит. буду будете влаштовывать для Артема Милевского прощальную вечерку? Я съезжу с ним, попрощаюсь, как говорится. И все, больше ничего. Я про може уїжають не куда та ні навсіх, куди ні Сібір, конечно. ні на закалі или куда -то. перед тим як ви поїхали до Дніпропетровська, де якийсь час жили, ми тоді розмовляли, що Можливо, і ви маєте таке на меті поїхати грати у команду можливо в Росію, а можливо і кудись за кордон. Зараз ви полишаєте полишили ці надії? Чи все ще думаєте, що будете грати десь за кордоном? Ну я во мене контракт ще полгода. За Зараз я до декабря буду тут. буду добросовісно виконувати свої умови перед командою. А після уже закінчення сезону. Я думаю, после 1-2 декабря мои агенты будут мне искать подходящий клуб, который подойдет мне. А куда вы хотите? Я хочу ехать в любую страну, где он будет играть в основе. Любую.